Вітаю, друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо з вами виноградний джем. Це ароматний, густий і дуже-дуже смачний джем, який чудово підходить до випічки. Починаємо готувати. Нам потрібний виноград. У мене він домашній. Хто знає, як називається цей сорт винограду, напишіть, будь ласка, назву у коментарях під відео. Дякую. Виноград потрібно перебрати від гілочок і перемити. Тут його у мене 800 грамів. Переклала у каструльку і потрібно його потовкти. Ставлю на вогонь, кип'ятити буду 10 хвилинок. Під кришечкою. Пройшло 10 хвилинок, перекладаю на сито. І потрібно перетерти. Ось так я перетерла виноград, ось скільки відходів. Зараз я зважу, щоб знати, скільки точно потрібно покласти цукру. Рідини, тобто соку із винограду, 632 грами. Тобто цукру покладу сюди 632 грами, 1 до 1. І весь час перемішуючи, точніше не весь час перемішуючи, а іноді перемішуючи на маленькому вогні, варимо до тих пір, поки сік виноградний не випариться. З'являється пінка. Пінку я не знімаю. Продовжую варити. Ось така маса в результаті має бути. Карамельний відтіночок. І воно як карамель дуже густе. Розливаємо по баночках. В результаті у мене вийшла одна півлітрова баночка джему виноградного. Він іще теплий, подивіться, який він густий. Коли він охолоне, він буде ще густіший. Якраз чудово підійде до випічки.
І взагалі просто змастити шматочок батону до чаю. Це смачно буде. Діліться моїм відео зі своїми знайомими. Ставте лайк, пишіть будь-який коментар. Я вам буду дуже-дуже за це вдячна. Смачного!